Значить, по мотокросу сьогодні пройдемось по тим проблемним питанням, які є, які не вирішені на даний момент. Я думаю, більш детально про це скаже Михайло Еммануїлович, будь ласка, по тим питанням, які потребують вирішення, які не вирішені.
По-перше, сердечно дякую від всього колективу за те, що ми відчуваємо допомогу всіх, розуміння, підготовці. Слава Богу, ми рухаємося в термінах, які необхідно, встигаємо в основному всі роботи виконати. Деякі питання залишились, які потребують вирішення. В основному це питання, скажу, для того, щоб привести в належний стан територію з точки зору того, що буде картинка йти на весь світ. Найбільше будуть телевізійні репортажі і найширші по всьому світу, тому, відповідно, скажімо, відповідно навести такий порядок. Крім того, буде інспекція, чого вона проводиться раз в 3 роки, і представники Світової Федерації якби повинні визначити, якість нашої роботи на найближчі 3 роки. Одне з найважливіших питань на даному етапі в підготовці, ми все встигаємо, сказав, це є організація перетину кордону. Ми підготували проекти листів, от звернулися, щоб, що стосується Львівської області, Волинської і Закарпатської, мені вдалося домовитися і зустрічатися з головами обласних адміністрацій, з першими заступниками. Принципово питання погоджені, вони чекають звернення і вони виконують цю роботу свого боку. Найбільше ми пропонуємо перетинати кордон учасникам змагань якраз на Порубному. Тому найбільше якби важливо було, щоб якраз на нашій території було організовано все найкращим чином. І контактні особи, хто там має бути, зустрічати, щоб це було дійсно без жодних питань. Що стосується внутрішньої безпеки від глядачів і таке інше, то зрозуміло, що цю частину ми беремо на себе, у нас є спеціальна група. А що стосується того, як глядачі себе ведуть або якісь можуть виникати конфлікти, зрозуміло, що тут може тільки допомогти наша міліція в такому чисто громадська безпека. Що стосується траси, у нас окрема служба, слава Богу, працює вона гарно, але Якщо відбувається конфлікт, а таке вже було, то потрібна допомога, безумовно, міліції.
Те, що у нас буде 20-21 числа, це найбільша спортивна подія для України 2013 року. Тобто ми маємо світовий чемпіонат, на який прибуде більше 20 країн, спортсмени з більше ніж 20 країн світу, одночасно чемпіонат Європи серед юнаків, тобто три в одному, і збір такої кількості міжнародного представництва цим не може похвалитися навіть столиця України, тобто ми абсолютно ексклюзивні в цьому форматі. І хотілося б для того, щоб вона дійсно, ця картинка на весь світ пройшла в такому відповідному форматі, хотілося б, щоб ми долучилися і з точки зору облаштування території навколо під'їзди шляхів, самого безпосереднього об'єкту, і це є дуже важливо. Там залишилося, як сказав Михайло Мануїлович, який доклав дуже великих зусиль для підготовки, не так вже й багато, і треба от це все допрацювати. Стосовно цього ролика, це дійсно ми вже зараз співпрацюємо з телерадіокомпанією Чернівці, з облтелерадіокомпанією для того, щоб зробити цей хвилинний ролик, який, по суті, побачить весь світ. Тому що якщо побачити так звані медіаплани цієї компанії, організатора, промоутера Ustream і Міжнародної федерації мотоспорту, то це всі, по суті, весь світ буде бачити цю рекламу нашого міста, нашого краю в одну хвилину. І крім того, що ми вперше в Україні реалізуємо пряму інтернет-телетрансляцію події. Тобто сьогодні ми здатні зробити так, щоб весь світ одночасно в онлайн-режимі бачив ці змагання від початку до кінця. Тобто ми вважаємо, що це подія не місцева, це міжнародна, ну, скажімо так, репутаційна подія для краю, для України в цілому.
Це надзвичайна подія в місті Чернівцях і в області, і в Україні. Я думаю, що кожен, хто поважає свою державу, своє місто і свою область, мав би приложити якусь руку для того, щоб це дійство прийшло на вищому рівні. Наша компанія допомагає проводити всі змагання, які проходять на техноспорті з 96-го року. Практично ми є первопроходці на цій трасі. От, спочатку було трудно, потім ще трудніше. Ну, слава Богу, ми, бачите, вже проводимо чемпіонат Європи проводили, тепер дважди чемпіонат світу проводимо, розумієте, на хорошому рівні. Тому ми допомагаємо як технікуму, так роботою, так і людьми, для того, щоб ті, що приїдуть на змагання, ті, що приїдуть віддихнути і подивитися змагання, себе почували удобно, уютно і були задоволенням тим дійством, на яке вони прийшли подивитися.
Це наших 90%, це наша робота. І місто, і трасу, і людей, і благоустрій, і санітарії, і все, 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 все. І безпека, і все наша робота. Ми її робимо.
Добре, що, слава Богу, що ми йдемо в графіку підготовки, і попередній чемпіонат світу, який ми проводили, він вже частину, скажімо, заставив нас виконати багато робіт. Зараз йде в основному, скажімо, Таке приведення в ідеальний порядок в зв'язку з тим, що вперше буде йти, крім онлайн-трансляції через організований ТРК Чернівці і інтернет через сайт MotoCV.ua на весь світ буде йти репортаж, а окрім того буде працювати телекомпанія компанії Ustream, яка буде показувати, починаючи з четверга, репортажі і потім самі змагання в суботу, неділю безпосередньо, і місто Чернівці на весь світ. Тому, відповідно, ми маємо так попрацювати, щоб картинка була максимально гарною. А це потрібно привести максимально все, що навкруг траси, ну, відповідний порядок. Ну, як кажуть, старий фільм був такий, змагання відбудуться за будь-якої погоди. Я думаю, що нам буде погода сприяти. А такі короткочасні дощі, які бувають по 30 хвилин, вони нічого не мішають, вони тільки додають, скажімо, інтриги, тому що в нормальних умовах гонка йде в одному руслу, коли з'являється ще додаткова перешкода в вигляді дощу або мокрої траси, гонка стає гострішою, і тому, скажімо, це не впливає, чи буде жарко, чи буде дощ. Змагання відбудуться в ті дні, які призначено. І я думаю, що ми побачимо дійство, якого ніколи ще не бачили в Чернівцях і в Україні, безумовно. Два чемпіонати Європи і чемпіонат світу одночасно ми ніколи не проводили, тому з точки зору підготовки нам буде нелегкої роботи, тому що те, що ми встигали робити між заїздами під час змагань, зараз вже не буде такої можливості. Ми повинні підготуватися таким чином, щоб вже практично у нас не буде перерви в суботу і неділю на протязі всіх цих спортивних днів. Безумовно, що змагання будуть на найвищому рівні, і запрошуємо всіх побачити це дійство, яке є виключним, найбільшим в Україні в цьому році. Тому я думаю, що це не потрібно побачити і побачити своїми очима вживу на трасі, відчути атмосферу цих змагань.
Сьогодні відбулося засідання оргкомітету чемпіонату світу з мотокросу в класі мотоциклів до 650 кубичних сантиметрів, тобто найпотужнішому класі мотоциклів, який ще йменується МХ3. Оргкомітет вирішив сьогодні дуже багато важливих питань. Ці питання всі стосувалися до організації цих змагань, тому що це змагання всесвітнього рівня. І, в принципі, всі сторони сьогодні узгодили найважливіші питання, і тому є сподівання, що Буковина проведе чемпіонат світу з мотокросу на дуже високому рівні і покаже справжнє обличчя буковинського спорту, українського спорту. І весь світ дізнається, що чернівецька траса «Суперкрос» є однією з найкращих трас у світі і може безперечно проводити змагання найвищого гатунку.